Пройшла саме наступного року. Далі 8 мільярдів євро для і спеціально буде Європейський суд аудиторів та антифрод офіс слідкувати за цими грошами.
Ух ти! Кітюня, ти диви. Я боялася, що вона не буде, вона її туди не посадиш, вона сама туди залізла.
Нагадаю, розпис державного бюджету на 2024 рік парламент має ухвалити до 20 листопада.
Ти бач, що?
Кошторис готують до другого читання.
Аліска, молодець.
Видатки у бюджеті нині перевищують надходження на понад 1,5 трильйона гривень.
Привикай до переносочки.
Головні пріоритети Такий уявний, прекрасний серіал, який можна було б зняти.
Привикай. Що це таке? Вася? Ку-ку.
Да, я говорю про
Що це ти зробив?
реальних людей, які що вони робили до того, цих людей щось зробити.
Капець. Вася! Ану вилазь звідти.
Я хотів сказати, що
Щас заберу цю пільонку, треба забрати.
час мільярд доларів на серіал, думають там члени тих же
Вася, що це ти зробив? Ану вилазь. Ай, ану вилазь. Вася.
перепрошую, да. Ось, я хотів просто ще одну навести.
Вася, вилазь.
Якщо там спитати у людей, там, що вони знають там про Холокост, знають про війну в В'єтнамі, що вони знають про Другу світову війну, то ми побачимо, що вони, в принципі, все, що вони знають, вони побачили в художньому кіно або в документальному, да, фашизм.
Ти диви. Він вже туди заліз. Вася, ку-ку. А де прищепка ділася? Там вже прищепка була. Де вона? Де ти дів прищепку, Вася? А, вон вона, бачу.
Тобто, фактично, ми знаємо про те, що відбувалося в В'єтнамі через американські фільми, ну, не американські серіали, через американські фільми.
Ось вона. Ой, отак. Щоб відкрита була.
Ми знаємо про Холокост через стрічку там «Список Шиндлера», «Життя прекрасне», «Син Саула» і так далі.
Вася.
Тобто ми говоримо про гру вдовгу, не гру, там, коли, яка закінчується там через півроку, рік, коли це серіал виходить, всі отримали свої гроші, і мільйонна аудиторія це подивилася і забула на наступний день про те, що вона дивилася.
Це ж Аліскіна переноска. Аліске подарували цю переноску.
Ми говоримо про якусь відчуття.
Вася вже там поселився і не хоче вилазити.
І мене більше за все непокоїть і процедури, через які це відбувається в нашій державі, закінчується на тобто наша історія, вона не буде тривати, я сподіваюся, рік-два.
Тут. Аліска тут у коробочці, да, Аліска? Чого ж ти в коробочці?
Дивіться, я думаю, що ми тут можемо дійти спільної точки, бо ми повертаємося до того, від чого тобто, якби було прозоре фінансування і прозора система оцінювання від людей, які вкладають у спільноту, у суспільстві, то не виникало таких проблем.
І що з вами робить? Як вас привчити до переноски? Як вас перевозити? Як вас до лікаря довести, а? Як? Не знаю. Якщо Васю й можна, а от Аліска – це не той фрукт, якого так легко довести кудись.
Треба сказати, що ця експертна академія, ваш сказав, ми вважаємо, що треба гроші, бо цей серіал, це потрібно.
Я вже не говорю щодо лікаря.
Питання гроші реально можуть якісь співставні з зборами, які один там з
Взагалі її неможливо нікуди довести. Коли ми тікали з Києва від бомбардувань, то 2 години вмовляли Алісу, щоб вона з нами поїхала.
да? Якщо б ми говорили про те, що нам потрібно от саме серіал, фільм, фестивалі, і через це спільнота розуміє, що в нас відбувається, і навіть Америка нас підтримують нас, да, в своїй боротьбі.
Це був просто жах. Не знаю, як її повести до ветеринара, як їй зробити щеплення, як їй зробити паспорт нарешті.
А серіали потрібно. Там міжнародним феноменом, тому що дивиться, то вона було і в Фінляндії, в Америці, і в Японії. Тобто перед цим
Так, вона стерилізована, але це ж було коли?
про стратегію.
6 років тому.
Стратегії у нас немає. Єдину стратегію, яку ми побачили від державних органів, був фрегат студента другого курсу, який він списав.
Отака вона дика, ця Аліска. Вона взагалі ненавидить переноски і ховається, коли її кудись треба вести. Отака Аліска.